Garmin gpsmap вісімдесят шість S. Прикольна така моделька, вбудована батарея, шістнадцять гігабайт вбудованої пам'яті. Що ми можемо в нього записати на вбудовану пам'ять, якщо видалити карти Європи? Ну, є сімдесят восьма, всяка різна, сімдесят дев'ята, то таке. вісімдесят шоста. Ну, звісно, топографічна України на базі О С М дві тисячі двадцять п'ятого року. Звісно, Аероскан дві тисячі тринадцятого року, базова карта по-любому. Генштаб радянський, кілометровка, двохкілометровка, лінія бойового зіткнення по півночі. Супутник Білгородська, Брянська, Курська. І виглядає це все отак. Перемістимося кудись, кудись сюдись. Блін, ну ніч, ну ладно, неважливо. Увімкнулася топографічна векторна карта. Генштаб увімкнувся, двохкілометровка, потім кілометровка. Написи накладаються з векторної карти. З трьохсот метрів вмикається супутникова карта, написи з вектора також накладаються. І вона читається навіть на тридцяти метрах. метрах. І це все влазить на вбудовану пам'ять. Якщо треба прикордонні області України в супутнику, треба карта пам'яті мінімум тридцять два гігабайти. А так, все працює прекрасно.